Із Гааги до Києва. У Рівному зустріли учасників благодійного маршу. Марафону майже 3000 кілометрів долають нідерландські та українські військовослужбовці. Стартував він 1 червня. Четверо нідерландських військовослужбовців та четверо українських вже подолали відстань з Гааги до нашого кордону. Там естафету прийняли троє інших українських ветеранів. Як каже учасник марафону Ігор Романюк, зараз вони активно долають кілометраж до столиці. Вже пройшли 260 кілометрів.
Вони пройшли 2000 кілометрів із Гааги, з Нідерландів до кордону з Польщею. Йшло 4 військовослужбовці з Нідерландів та 4 ветерани, які перебувають там на реабілітації. Остаточна дата завершення 21 червня. Ми маємо бути вже в Києві. Ми собі поставили таку ціль. І, в принципі, поки що ми успішно її виконуємо. Навіть трошки випереджаємо час, який ставимо собі на подолання дистанції на день.
Мета марафону – зібрати кошти на медичну допомогу, реабілітацію та психологічну підтримку для українських ветеранів і їхніх родин. Як зазначає учасник забігу Олександр Мірошниченко, найголовніше – привернути увагу суспільства та ветеранів до проблем відновлення і адаптації.
Ми хочемо своїм прикладом показати, що життя після звільнення існує, що ми можемо бути корисними, і ми є корисними. Да? От ми зараз долаємо цей шлях 600 кілометрів від польського кордону до Києва. Це нелегко, ну, будь-кому, мабуть, будь-якого рівня підготовки. Але ми це робимо і показуємо от своїм прикладом, що, ну, можливо, все обмеження в нашій голові, і відновлення через спорт, воно теж, можливо, має сенс.
Ще одним учасником марафону є ветеран Юрій Цинтилевич. Він служив з 2014 року та захищав Луганський аеропорт. Розповідає, на різних ділянках маршруту до них приєднуються і діти, і люди, і ветерани з інших міст.
Завершуємо марш в Києві на Майдані Незалежності. Загальна дистанція 600 кілометрів. З дуже великою підтримкою в різних населених пунктах, ОТГ, містах, якби біжимо значно швидше. І, в принципі, відновлюємося швидше. Дуже багато людей доєднується по всій дистанції, доєднуються наші побратими, ветерани, доєднуються цивільні, доєднуються діти.
Спілкувалися із ветеранами у клубі бойового мистецтва джиу-джитсу. Тренерка Олена Ліснічук каже, що тут займається чимало ветеранів. У такий спосіб їм допомагають адаптовуватися до життя після бойових дій.
Ми підтримуємо цю ініціативу. Це взагалі дуже круто, і ми раді зустріти саме хлопців, які біжать. Наша ціль залучати, розповідати трошки про себе, І залучати інших ветеранів, військовослужбовців до зустрічей, до занять, до реабілітації через спорт.
Як додають ветерани, цей марш – це не просто фізичне випробування, це місія підтримки. Наразі нідерландські ветерани вже зібрали 100 тисяч євро, тож українським ветеранам залишилось зібрати ще 30 тисяч євро. Всі кошти будуть спрямовані на реабілітацію ветеранів російсько-української війни. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.